Втілити її було надзвичайно складно, тому що робота з дітьми потребує не тільки зусиль, а й професійної підготовки дитини. І ця мрія давно жила, і от коли у нас уже з'явилася дитяча театральна студія, коли діти почали займатися, з задоволенням приходити в театральну студію, ми зрозуміли, що ця ідея може втілитися в життя, тому що на Україні дуже мало театрів, які мають свої такі дитячі студії, звичайно, мало можливостей займати саме професійно дітей в виставах. Діти нашої театральної студії вже зайняті в виставах нашого театру. Звичайно, вони мають невеликі ролі, але це дуже добре, тому що діти набувають таких, знаєте, професійних навиків. І от ця думка, що зробити виставу, в якій будуть приймати участь і діти, і дорослі, видно, прийшов той час, і матеріал, я дуже давно знала цей матеріал, я його дуже любила, цей матеріал. І саме Енні, це була книжка, американська книжка, яка в свій час дала можливість з'явитися виставам, мюзиклам на, на Заході, в Америці. Е, були вистави в Росії. Я щодо України мені складно сказати, мені здається, щось я чула, але точно я вам цього не можу, можливо, я щось переплутала, але мені щось здається, можливо, було таке. В всякому разі, такий проект, я думаю, що на Україні вперше. І це історія про дівчинку, яка виховується в притулку, яка живе...
Людмила Іванівна, я вибачаю, що перебиваю, я скажу таку фразу, тому що її необхідно сказати. Енні, книжка, фільми, мюзикли. Всі ви про це чули, і нещодавно ми просто зустрілися з на вітанні Струтинського, це директор театру оперети, який сказав, а скільки ви платите за музичний матеріал? Тому я хочу наголосити з приводу того, що над музичним матеріалом і над цією інсценізацією цієї роботи працювала Людмила Іванівна, працював наш творчий склад весь, і ми не взяли жодної музичної структури, яка є в мюзиклах чи тих композиторів, які готували до цієї роботи, тому що на сьогоднішній день це тягне собою за чередою авторські права і судові процеси. Тому на сьогодні, значить, саме я саме хочу про це наголосити.
<laughs> Що музика наша і все інше.
Ну, музика не так наша, як, ну, це розкаже Оксана Вікторівна. Я щодо... І історія про дівчинку, яка пройшла певний шлях від маленької бідної дівчинки з притулку, і вона опинилася в сім'ї багатого мільйонера. І історія от така от казка для дорослих і для дітей. В цей час, мені здається, така історія потрібна дуже у нас, в нашому суспільстві, тому що це історія саме для всієї сім'ї. Перш за все, нам би хотілося, щоб на цю виставу, навіть якщо вона і буде йти ввечері, приходили батьки разом з дітьми, щоб в сім'ях наших чернівецьких зародилася традиція ходити в театр всією сім'єю. Це, сідай, Віка, сюди. Це надзвичайно важливо. Е, колись в Чернівцях була така традиція е, дуже давно, можливо, п'ятдесят років тому, десь так, коли всією родиною ходили до театру, і для дітей було найбільше покарання. І я свідок цього, мені розказували очевидці цих подій, що дитину карали за так, саме найгірше було покарання для дитини – не пустити її до театру. Отак жили наші Чернівці п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років тому. І, звичайно, хотілося, щоб ця традиція в наших Чернівцях відродилася. І якщо батьки, дідусь, бабуся візьмуть свою онуку, дитину і ввечері, саме ввечері прийдуть до театру, тому що вечірня атмосфера театру відрізняється від того, коли дитина приходить в інший час. Це певна атмосфера, дитина розуміє, що це свято, що вона полине, порине в якийсь інший світ. І поряд, головне, з ними будуть, з цими дітьми будуть найдорожчі люди. Що може ще бути краще на сьогоднішній день, коли буде щаслива сім'я? Звичайно, це робота складна, тому що до дітей ми відносимося як до дорослих акторів. І дітям ставляться ті ж самі серйозні акторські задачі, які ставляться і до акторів. Тобто те, що це діти і вони якось хай буде так, цього немає. Діти працюють на рівні з професійними акторами і по часу, і до е, загрузки, і навантажень. Ну, а що з того вийде, мені зараз не хотілося би сказати, тому що у мене, знаєте, вже таке упереджене ставлення, я відношусь вже до них трошки ем, по-іншому, вже скаже глядач, який прийде ввечері. Е, Команда, яка з нами працює, от Оксана Вікторівна Рожка, Первова Рожка, яку, я думаю, ви всі знаєте, це відомий наш композитор. І хто ти там ще? Багато там регалій. Головне, мене, мене це не хвилює, мене хвилює, знаєте, всі регалії, і що там відбувається, мене так, ну, це добре, звичайно, це прекрасно, це потрібно. Головне, що це професіонал і талановита людина. Оце для мене є перше. А що там за спиною, які звання і так далі, мене це найменше обходить. І також Василь Гринюк, наш балетмейстер театру, тому що це вистава музична. В цій виставі співають, танцюють і грають діти поряд з дорослими. І хореографія також професійна, це не є дитяча хореографія два кроки назад, два кроки вперед. Посміхнулись інколи, помахали руками направо-наліво. Це серйозна, складна хореографія, і для дітей, звичайно, це є складна робота. Я думаю, Оксана Вікторівна і Василь Іванович розкажуть вам по своїй частині. Якщо є якісь запитання, будь ласка, і до дітей. Я думаю, вони з задоволенням будуть розказувати вам. Все відповідати.
Я вам по черзі.